Художньо-продуктивна діяльність, аплікація. Тема нашого заняття – тарілочка. Добрий день усім, і дорослим, і малим. Дітки, вся родина ваша, їсть у ній і суп, і каша. Вона буває і глибока, і мілка. Це що, дітки? Тарілочка, мабуть, ви здогадалися. Малята, тарілка – це посуд. В данину не було заводів і фабрик. Посуд не купували в крамниці, а виготовляли власноруч. Я вже вам розповідала про людей, які виготовляли посуд із глини. Це народні українські майстри-гончари. Ми вже ліпили з вами кухлик, прикрашали глечика, малювали куманець, а сьогодні ми будемо розписувати тарілочку рослинними елементами. Тарілочка предназначена для перших та других страв. Пропоную спочатку, дітки, зробити пальчикову вправу. 1, 2, 3, 4, 5. Ми сьогодні посуд мили. Глечик, кухлик, миску, ложку і велику поварьошку. І нічого не розбили. Пальчики трошки розім'яли і тепер приступимо до роботи. Для роботи нам знадобиться, дітки, коричневий колір паперу. З нього потрібно буде вирізати круглу форму. Вам знадобиться тарілочка вдома. Ви обводите олівцем і вирізаєте ось таку круглу форму. Далі будемо прикрашати тарілочку рослинними елементами. Це квіточки, як ви бачите, так? І листочки. Квітка. Нам потрібно буде квіточку спочатку зробити. Ми беремо жовтий колір паперу, малюємо олівцем крапельку і вирізаємо її. Виходять, дітки, ось такі пелюсточки. І зараз ми будемо прикрашати нашу тарілочку. На серединочку тарілочки ми будемо наклеювати квіточку. Мастимо клеєм і прикрашаємо серединку тарілочки. Батьки вам допомагають вирізати, а ви вже наклеюєте самі.
Пелюсточки я наклеїла, тепер потрібно буде зробити серединочку. Серединочку ви також берете помаранчевий колір, обмальовуєте середину, кругле щось робите і вирізаєте, приклеїмо посерединки серединка нашої квіточки. Далі у квіточку будемо прикрашати края тарілочки листочками. Ми також складаємо гармошкою зелений колір папіру і вирізаємо листочки. Батьки вам допомагають вирізати і будемо наклеювати листочки по краю тарілочки. Я вже заготувала. Ви спочатку заготовки робите, викладаєте і потім будете все наклеювати. Акуратно працюйте з клеєм, щоб не замастити роботу. Якщо потрібно, нам серветочкою притискаєте, промакуєте, щоб не забруднитися. Ручки витираєте також серветочкою. Дітки, вдома прикрашаєте охайно свою роботу з аплікації тарілочку, присилаєте мені свої роботи, буду чекати. До побачення!